Забіги стартували о 8 ранку, і були вони на 10 кілометрів, вже відомі імена переможців. Погода, на жаль, трошки не сприяє, бо у Києві сьогодні прохолодно, також обіцяють місцями сильний дощ, але на моменти нагородження якраз виходило сонечко, все ж таки погода трошки до нас схиляється. Окрім забігу на 10 кілометрів, тут також о 9:30 стартував забіг на 5 кілометрів, о 10-й, вже трошки пізніше, після того, як прийшли до нас переможці 5 кілометрів, стартував такий символічний, але дуже класний забіг на 1 кілометр. Тут приймали участь усі, і на руках біжали, і на ногах бігли, і з собаками бігли, і також навіть бігли військові у повному екіпіруванні. Було важко, але вони впоралися. Тож ми вирішили поспілкуватися з тими, хто тут присутній, розпитати, як вони піднялися у таку рань та який взагалі настрій, чого вони вирішили підтримати цей захід. Тож давайте послухаємо, що вони нам розказали.
Пробігла 10, траса супер, гарна погода на чудо, було дуже комфортно бігти. Ну і взагалі на ВДНХ дуже зручно і комфортно бігати завжди. Класна організація і дуже гарна мета цього забігу, тому було приємно бігти, і це честь для мене бігти.